Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Сьогодні у нас невеличке відео розпаковка. Як ви знаєте, останнім часом в моду знову входять гарно поголені чоловіки. Тож купив собі такий апарат для гоління. Надихнуло мене до цього апарату один чувачок з інтернету і голлівудські знаменитості, такі як Нік Траволта. Подивіться, як виглядає Нік Траволта у свої майже 70 років. Ось така у нас штука. Машинка для гоління. Men's shaver від фірми Luxaderm. Від фірми Luxaderm. Подивимося, що входить в комплектацію цього Men's shaver. Розпаковуємо. Так. Так, інструкція з експлуатації на різних мовах. Іспанська, німецька. Німецька є. З нашим рівнем B2 можна буде нормально. Так, насадка на лезо. Це якісь тримери для типу бороди. Підставка для безпровідної зарядки.
З проводом.
Ні, не з проводом. Якась кісточка для гоління. Якийсь знову таки тример. Будемо розбиратися з цим всім. Ось це цікава штука. Ніс голити. Ніколи не пробував, може спробую. І ще якийсь масажер якийсь. І сама машинка виглядає ось так. Комплектація велика, багато всяких незрозумілих речей. Так, що тут у нас є? Отака машинка. 7 лез. Ні, 6, ні, 7, 7. Ага, тут ще одна. 7 лез. Купував саме таку, щоб було 7 лез. Мені здається, що це буде зручніше. Зараз на ринку одним з лідерів є така собі машинка Pitbull. І вона з цією знаходиться приблизно в однаковій ціновій категорії, десь біля 100-120 євро. Вона навіть вже заряджена. Спробуємо зараз Трошки поголити, подивитись на як вона працює і показати вам ефект. Якщо вона дійсно буде відповідати всім тим, що задекларованим якостям своїм, то це дуже сильно покращить, пошвидшить час гоління. Зазвичай на гоління витрачаю 20-30 хвилин щотижня. Зараз трошки заріс, спеціально до цієї процедури готувався, це десь приблизно 2 неділі не голився. І зараз подивимося, як ця машинка нам допоможе. Тобто включаємо і пробуємо. Не знаю, що там видно. Цей процес має замінити мені так називаємо мокре гоління. І, по ідеї, воно зекономить багато часу, багато коштів на запасні леза жилет, якими я зараз користуюсь, які зовсім не дешеві. І якщо дійсно вона буде відповідати по якості тому, що декларують виробники, то це буде дуже хороший для мене варіант. Ну, значить, процедура, сам процес дуже елементарний. Цікаво, що вийде в результаті. Отже, більш-менш поголився, не закінчив, тому що виявилось декілька питань. Значить, питання перше, це і основне, це те, що я переплатив. Я заплатив забагато. Ця штука Men's Shaver коштує десь приблизно 30-40 євро. Я заплатив біля 100, тож буду повертати гроші. Це перше. І друге питання, що сам процес гоління супер. Довжина, на яку голиться, теж мені підходить. Супер. Супер. Отлично. Тобто така машинка сама по собі нормальна, супер, класно, буду собі купувати, але скоріше за все куплю все-таки Pitbull, а цю буду повертати. Можливо, вона коштує за свої гроші, можливо, вона нормальна, десь за 30-40, але я за неї дійсно переплатив, тому поверну. Хто додивився відео до кінця, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коменти, що думаєте на цю тему.